Цікавими фактами про моїх елегантних білих побратимів. Хоча сам я рудий красень, білі котики завжди викликали в мене особливу цікавість. Отже, ось вам топ-10 фактів про білих котів. Біле забарвлення – це не порода. Насправді білий колір шерсті може зустрічатися у багатьох різних порід котів, таких як персидська, ангорська, орієнтальна короткошерстна та інші. Це скоріш генетична особливість, ніж окрема порода. Ген W – головний винуватець. За білий колір відповідає домінантний ген W від англійського white – білий. Цей ген пригнічує виробництво меланіну, пігменту, який відповідає за колір шерсті. Тому навіть якщо у кота є гени, що визначають інший колір, домінантний W зробить його білим. Часто мають блакитні очі. Багато білих котів мають яскраво блакитні очі. Це пов'язано з відсутністю меланіну, який також впливає на колір райдужної оболонки ока. Можуть мати різний колір очей. Гетерохромія. У деяких білих котів зустрічається гетерохромія, різний колір очей. Найчастіше це поєднання блакитного та зеленого або жовтого ока. Це особливо часто спостерігається у білих котів без гену глухоти. Схильні до глухоти. На жаль, білі коти з блакитними очима мають підвищений ризик вродженої глухоти. Це пов'язано з геном W, який впливає на розвиток внутрішнього вуха. Однак не всі білі блакитноокі коти народжуються глухими, і білі коти з іншим кольором очей зазвичай мають нормальний слух. Чутлива шкіра до сонця. Через відсутність пігменту меланіну шкіра білих котів більш чутлива до ультрафіолетового випромінювання, тому вони легше обгорають на сонці, особливо в ділянках з тонкою шерстю, таких як вуха та ніс. Власникам білих котів слід бути особливо уважними до їх перебування на сонці. Асоціюються з чистотою та елегантністю. У багатьох культурах білі коти символізують чистоту, невинність та елегантність. Їх часто зображають як витончених та граціозних створінь. Можуть мати прихований колір. Іноді у білих кошенят можуть з'являтися невеликі кольорові плями на голові, які з віком зникають. Це свідчить про їх генетично закладений колір, який був замаскований геном W. Рідше маскуються в природі. У дикій природі біле забарвлення може бути недоліком, оскільки воно робить котів більш помітними для хижаків та ускладнює полювання. Однак у домашніх умовах це не є проблемою.
Кожен білий кіт унікальний, незалежно від того, чи мають вони блакитні очі, різнобарвні чи зелені. Кожен білий кіт має свій неповторний характер та чарівність. Вони так само люблячі, грайливі та особливі, як і коти будь-якого іншого забарвлення. Ось такі цікаві факти про білих котиків. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про цих сніжно-білих красенів. Мяу! Не